Ну що, друзі, дочекалися виходу цін на zeekr 9X. А сьогодні буде відео не тільки про ціни, а загалом розберемося, що ж це за новий флагманський SUV Super Lux Luxury від ZEEKR, ще й гібридний, що в нього під капотом, які є взагалі комплектації, які на них ціни попередньо озвучені, та коли очікувати в Україні перші моделі zeekr 9X. Перед тим, як занурюватися в світ zeekr 9X і розбиратися взагалі ж, які там є комплектації, дуже важливе повідомлення. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал, бо саме в нашому телеграм-каналі є вся інформація про світ електромобілів та гібридних авто, де ми викладаємо усі пропозиції, а також багато цікавої інформації. І головне, у нас в дорозі зараз є куплена партія zeekr 7X, 001 та Unix 25-го року випуску. І саме ці пропозиції теж є в нашому телеграм-каналі. Тому, якщо цікаво, переходь під посилання під відео та підписуйся. Ну що ж, zeekr 9X – це повністю новий гібридний електромобіль люксової серії від ZEEKR, який представлений взагалі на новій платформі, якої раніше не було. Це дійсно люксове SUV, якого давно всі очікували. І давайте ж подивимося, що в нас взагалі по габаритах, бо це дійсно величезна тачка. Довжина 5 метрів 23 сантиметри, ширина 2 метри і 2 сантиметри і висота 1,81 м. А при цьому колісна база складає 3 метри і 16 сантиметрів. Ну що, як вам такий гігант? Це дійсно велика тачка, і по суті це є конкурент таким машинам, як Lixian L9, а також, напевно, Lynk & Co. Напишіть в коментах, як ви думаєте взагалі, чи ZEEKR в цьому ціновому сегменті, взагалі в цьому сегменті електроавтомобілів займе топові позиції. Загалом представлено 5 різних кольорів. Тут ви бачите, у нас є чорний колір, я думаю, він буде найбільш популярним. Також є білий колір, який буде найменш популярним серед клієнтів на ринку України. Також є срібний колір представлений. Далі в нас іде темно-сірий, такий графітовий колір, досить красиво виглядає. Я більш ніж впевнений, що цей колір буде один з найбільш популярних. Ну і, звичайно ж, останній колір – це темно-баклажановий. Такий колір ми вже бачили в Avatr 07. До речі, відео, про яке ми знімали раніше на нашому Ютубі, можете подивитися ось тут. І мені здається, що цей колір дійсно ексклюзивний. Варто придивитися до такого. Так, ну що, рухаємося далі і давайте поговоримо детальніше про технічні характеристики. І тут важливо розуміти, що zeekr 9X у всіх комплектаціях іде на двохкамерній пневмопідвісці, так ще й при тому є додаткова фіча, про яку скажемо пізніше, яка ще більше покращує плавність та якість ходу. Важливо також розуміти, що гібридна високовольтна архітектура тут іде 900 вольтова, а бензиновий мотор 2-літровий, турбований. І, власне, далі вже йде розгалуження.
Бо загалом представлено три різні комплектації: комплектація Max, комплектація Ultra та комплектація Hyper. От про неї, думаю, всім буде найцікавіше почути, бо там реально стільки класних фіч. Отже, в перших двох комплектаціях, а саме Max та Ultra, встановлені два двигуни піковою потужністю 660 кВт та розгоном до сотки, увага, 3,9 секунди. 3,9 секунди. Але це ще не все, тому що комплектація Hyper іде з трьома моторами сумарною потужністю 1030 кВт і розгоном до сотки 3,1 секунда. 3,1 секунда. Це ж, по суті, Porsche 911 в найтоповішій комплектації, але шестимісний, люксовий. Ну і, звичайно ж, далі буде цікаво почути про те, які ж ємності батареї пропонує ZEEKR у своїх гібридних 9X. Отже, в базовій версії Max в нас йде батарея ємністю 55 кВт годин із заявленим ходом від виробника 300 км. Це якщо суто на електричному приводі, і 1200 км, якщо говорити про гібридну установку. Комплектація Ultra в нас може бути оснащена двома різними акумуляторами 55 кВт годин або 70 кВт годин, що вже буде як додаткова опція. Якщо ми говоримо про комплектацію Max, то там лише, як я згадував, 55 кВт батарея і змінювати нічого не можна. А от в комплектації Ultra в базі йде 55 кВт батарея, але можна за 15 тисяч юанів, а це по суті 2150 доларів, добрати 70 кВт батарею. І мені здається, це класний вибір. По суті, ви можете собі скомпонувати хорошу комплектацію, добравши те, що вам потрібно. Тобто в Ультрі ви можете добрати як батарею, так і будь-які доп. Опції, які можуть бути присутні в максимальній комплектації Гіпер. При 70 кВт батареї запас ходу на електротязі складатиме 380 км. Її реальних, я думаю, досягатиметься 250 км, а ось на гібридній установці сумарно 1250 км. А комплектація Гіпер іде вже в базі з акумулятором 70 кВт годин, що дає можливість проїхати суто на електротязі 355 км і сумарно 1165 км на гібридній установці. Час заряджання від 20 до 80% компанія ZEEKR заявляє на рівні 9 хвилин, що досить непоганий результат. Ну що, про технічну сторону розповів, по кольорах поговорили, габарити озвучили. Що вже думаєте, які є відчуття, які емоції? Тому що зараз ми перейдемо до салону. І, власне, в салоні ZEEKR, як завжди, попрацював досить достеменно і цікаво над цим автомобілем. Я сам є власником ZEEKR, у мене zeekr 7X, і я вам скажу відверто, що я от максимально кайфую, насолоджуюся від ергономіки, від пропрацьованості салону. А в 9X це просто, ну, double. Я коли вперше побачив, я був приємно вражений, приємно шокований. Загалом є три різні кольори салону. Перший – це, звичайно ж, темно-синій колір з темно-синьою алькантарою на стелі. І мені здається, що саме цей колір буде найпопулярніший серед клієнтів в Україні. А другий варіант по салону – це, звичайно ж, світле виконання, і це в нас буде біла стеля з темно-сірими вставками. І, звичайно ж, третій салон, як на мене, один з найкрасивіших в Zeekr 9X – це є карамельний колір з синьою алькантаровою стелею, і він виглядає максимально привабливим. От мені, власне, такі карамельні кольори в салоні подобаються найбільше, якщо чесно. Я думаю, що це буде колір такого формату, як раніше було в zeekr 001 до ресту у 23-му році. Якщо хтось пригадує, там були такі карамельні кольори, і я думаю, що відтінок буде приблизно такий самий. А от щодо синьої стелі з алькантари в даному поєднанні, ну, під питанням. Не знаю, мені здається, що цікавіше би тут виглядала темна стеля повністю чорна, а не темно-синя. Ну і давайте детальніше поглянемо взагалі, що ж там попереду. І подивіться просто на ці два величезні екрани. Два величезні екрани, такі ZEEKR взагалі раніше не пропонував. В нього, в принципі, і так великий планшет. А тут вони просто збоку дублюють ще один планшет такого ж розміру. Так, по керму теж бачимо зміни. Бачимо, що кермо вже трішки інакшої форми, не таке, як в zeekr 7X чи в zeekr 001. Також мені здається, що ось тут під великими пальцями додалися якісь кнопочки. Напишіть в коментах, можливо, хтось з вас має інформацію або здогадки, що ж це таке. Передня панель теж зазнала значних змін. Як бачимо, там є кришталеві вставочки. Ну, звичайно ж, zeekr 9X – це про максимальну люксовість автомобіля, тому і кришталики там мали би з'явитися. Ну і окрім кришталиків, в zeekr 9X додали вставки зі справжнього дерева. Як бачите, просто ці всі елементи, вони дійсно додають такої от, ну, преміальності, так? Тому що ZEEKR вже мав до цього преміальний автомобіль, це zeekr 009, але це просто був трошки інакший форм-фактор самого кузова. І, напевно, багато рішень, яких, власне, було реалізовано в zeekr 009, вони перенесли в zeekr 9X, допрацювавши це, зрозумівши, що ж клієнтам і користувачам, власникам цікаво, що їм потрібно. І, власне, мені здається, що завдяки цьому zeekr 9X це буде, ну, скажімо, флагманським, топовим, максимально допрацьованим і цікавим SUV. Ну і, звичайно ж, кидається в очі величезний HUD-дисплей, тобто проекційний дисплей, і він тут зазначено 47-дюймовий. Це не помилка. 47 дюймів – це ж, типа, телевізор величезний. Щось, можливо, тут все ж таки якась помилка. Але HUD-дисплей проекційний дійсно великий, і це мені зразу кинулося в очі. Я думаю, що це буде виглядати дійсно круто, бо, наприклад, я бачу вже допрацювання в zeekr 7X, де вони додають, наприклад, та сама проекція з відеокамери, так, коли ти включаєш поворотник правий чи лівий, і, напевно, в 9X вони ще більше допрацювали, власне, оцей екран доповненої реальності, щоб покращити просто, ну, user experience. Щодо центральних екранів, це є 16-дюймові екрани, тобто він може бути або один, або два. Тут, до речі, цікаво, що зараз як доп-опція ви можете забрати другий екран. Тобто два екрани йдуть за замовчуванням, але якщо ви хочете другий екран, цей, власне, пасажира 16-дюймовий, ви можете просто мінуснути, і у вас завдяки цьому, наскільки я розумію, буде знижка в розмірі 5000 юанів, а це десь орієнтовно 800 баксів. Ну що, забрали би за 800 баксів екран? Я би, напевно, ні. Ну, це просто виглядає супер інноваційно. Для чого це забирати? Сьогодні була ще одна безсонна ніч, не тільки у Львові, але й всій Україні, через те, що наш ворог знову атакував цивільну інфраструктуру, і я впевнений, що сьогодні у всіх є одна мрія, яка нас об'єднує. Мрія завершити війну, мрія перемогти ворога.
Я дуже вас прошу максимально підтримувати армію, підтримувати Збройні Сили України. Чим можете. Донатом підтримуйте, будь ласка, ось тут є QR-код, зіскануйте, перейдіть на збір Сергія Стерненка та підтримайте збір на дрони. Або ж підтримайте свого друга, сусіда, брата чи сестру, який є зараз в лавах Збройних сил України і підтримує Україну. Докладайте зусиль до того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Ну і рухаємося далі по доп. Опціях. І тут з'являється акустика Naim. Це є британська акустика, яка дійсно славиться в музичному світі. І загалом, увага, 32 динаміки піковою потужністю 3868 Вт. Це буде прям дуже гучно, дуже гучно. І мені здається, що от взагалі на даний момент моїм фаворитом, якщо по звучанню говорити, був все ж таки AVA 307. Але чомусь в мене є підозри, що zeekr 9X зі своїми 32 динаміками просто порве враження, в принципі, про акустичні системи в автомобілі. Так, друзі, і тут заклик до того, щоб ви підписались на наш YouTube канал. 90% з вас дивиться це відео без підписки. Чому? Скажіть, чому? У нас класний YouTube канал, де ми знімаємо крутий україномовний контент про електромобілі, огляди, тест-драйви, влоги. Просто перейдіть, подивіться і підпишіться. Буду вам дуже сильно вдячний. Ага, до речі, забув згадати, що вартість акустики Naim $8500, тобто 60 тисяч юанів. І ця акустика, вона на сьогоднішній момент в обмежений час безкоштовно входить в топову версію Гіпер. Навіть заради цієї акустики вже варто взяти версію Гіпер. Що цікаво, зараз теж на обмежений час безкоштовно ZEEKR в комплектації Гіпер, тобто в топовій комплектації, дає ось цей екран 17-дюймовий, який просто може рухатися по рейці повністю по всій стелі вперед і назад, для того, щоб змінювати положення, як вам максимально комфортно. Взагалі цей дисплей коштує 15 тисяч юанів, що в доларах 2150 доларів, але зараз, відповідно, він є безкоштовний. І, по суті, це є якби додатковий екран мультимедійної системи для задніх пасажирів. Далі, наступна доп. Опція, яка теж безкоштовно в обмежений час входить зараз у комплектацію Гіпер, це електровиїзна підніжка, яка взагалі коштує 10 тисяч юанів, а це орієнтовно 1300 доларів. Мені здається, за 1300 доларів точно треба добирати навіть це як доп. Опцію, якщо ви обираєте іншу комплектацію, не Гіпер, тому що це комфортно, по-перше, тому що в такий високий SUV важко сідати без електропідніжки, постійно будуть бруднитися ноги, а з підніжкою це і комфортно, і виглядає теж дуже круто. Тому що от в Лісяні L9 підніжка була реалізована прямо на високому рівні. Я впевнений, що ZEEKR в цьому плані не програє Лісяну. Із наступних цікавих доп. Опцій це, звичайно ж, адаптивна підвіска. Точніше, ну отут треба зануритися трішки більше в технічну сторону. На офіційному сайті ZEEKR це називається наступним чином: 40-вольтовий активний стабілізатор поперечної стійкості. Це означає, що попереду та позаду встановлені два окремі стабілізатори, які є активними, які відповідають за поперечну стійкість, тобто вони можуть миттєво виправляти положення кузова автомобіля, що забезпечує ще більш плавне та комфортне керування. В Комплектації Ультра з'являється як доп. Опція вартістю 22 тисячі юанів, а це на момент 3150 доларів. А в комплектації Гіпер в топовій він вже входить в ціну. Наступною доп. Опцією, яка теж включена в комплектацію Гіпер, є подвійні поворотні сидіння другого ряду. Тобто сидіння можна повністю обертати на 180 градусів, розкладати їх в режим ліжка для подорожей, режим сидячої зустрічі, тобто коли ви будете сидіти один напроти одного, оскільки в 9X 6 посадкових місць, тобто іде 3 ряди по 2 місця, тобто всі капітанські крісла, а відповідно завдяки цій опції ви зможете розвернути крісла і сидіти один навпроти одного у режимі зустрічі. Ну це, як на мене, топова штука. Я думаю, що в преміальному SUV це точно потрібно, а в ультра-версії це в нас іде як доп. Опція. Вартість такої послуги 6 тисяч юанів, що неповних 1000 доларів. Точно треба брати, точно цікава історія. Тим більше зараз діє знижка на цю доп. Опцію. Вона взагалі би мала би коштувати 12 тисяч юанів, що буде складати орієнтовно 1800 доларів. Зараз ZEEKR дає на неї знижку. Так, ну і наступна доп. Опція – це, власне, ось цей відняти ще один типу додатковий екран. Тоді діє знижка у розмірі 5 тисяч юанів на автомобіль. Ну і, звичайно ж, як без додаткового фаркопу електричного, який коштує 7 тисяч юанів. Ціна, здається, така сама, як і на zeekr 001, це 1000 доларів. І давайте подивимося, 2 тонни. Такі самі 2 тонни, нічого не змінилося. Ну тут же питання до вас. Чи плануєте ви своїм zeekr 9X тягнути, наприклад, багі, квадроцикл чи будь-яку іншу техніку? Якщо так, добирайте. Якщо ні, ну тоді, напевно, сенсу в ньому ж і немає. Хоча я думаю, що беріть все просто по максимуму, напихайте, напихайте для того, щоб мати класну, цікаву тачку. Що ще кардинально вирізняє ці автомобілі, а саме комплектацію Ультра та Max і комплектацію Гіпер, це те, що в комплектації Ультра та Max за замовчуванням йде автопілот аж 7. Аж 7 – це означає, що він включає в себе лише один лідар, лише одну відеокарту Nvidia Thor U, а за 25 тисяч юанів або в комплектації Гіпер появляється аж 9 автопілот, який включає в себе, секундочку, 5 лідарів. 5 лідарів і вже подвійна Nvidia Thor U процесори, що максимально полегшує контроль та безпеку активного круїз-контролю. Ну це просто, як на мене, ну топчик. Це точно показує вектор, напрямок руху, в принципі, світу автомобілів. Забудьте про один лідар, все, це вже минуле. ZEEKR сьогодні вже заявляє, що 5 лідарів і подвійний процесор – це реальність, і це вже в їхньому флагманському автомобілі, який ви, до речі, вже можете замовити. Ну і, звичайно ж, давайте згадаємо про те, наскільки це цікава і популярна модель, в принципі, на ринку Китаю. Наскільки я пригадую цифру, за першу годину після того, як оголосили ціни, було продано 52 тисячі одиниць. Так, це не цифри Xiaomi YU7, їх було продано значно більше, але це був просто величезний хайп. Але zeekr 9X – це все ж таки і не формат YU7, це дійсно величезний люксовий гібридний SUV. І мені здається, 52 тисячі передзамовлені за першу годину свідчить про те, що цей автомобіль дійсно є затребуваний, тому що всі чекали від ZEEKR чогось нового. І тут, власне, повністю новий форм-фактор, який, я впевнений, просто розірве ринок. Ось ми дійшли до найцікавішого. Звичайно ж, скільки коштує, тобто які ціни були оголошені в Китаї на zeekr 9X. І тут, звичайно ж, ZEEKR знову приємно всіх здивувало, тому що ціни виявилися нижчими, ніж очікувалося. Комплектація Max в базі коштує в Китаї 67 тисяч 100 доларів, що в Україні орієнтовно складатиме 87 тисяч доларів вже з розмитненням. Комплектація Ultra в Китаї коштує 69 тисяч 900 доларів, що в Україні орієнтовно складатиме 91 тисяча доларів з розмитненням. І комплектація Hyper в Китаї коштує 79 тисяч 700 доларів, що в Україні орієнтовно складатиме 103 тисячі 600 доларів. Увага, тут важливо, що ціни ці є не фінальними, якщо ми говоримо про Україну. Ми ще досі очікуємо ціни від наших постачальників, щоб сформувати ціну під ключ в Україні. Очікуйте на новини. Власне, в телеграм-каналі ми в першу чергу запостимо актуальні ціни, за якими ви вже зможете замовити свої zeekr 9X. Адже ми отримали ексклюзивний доступ до першої партії zeekr 9X, який вже в кінці вересня вийде з заводу. А отже, орієнтовно на початку 26-го року ці автомобілі з'являться тут. Так, ну і забув згадати, звичайно ж, про диски. Подивіться на ці шикарні, стильні диски. Хоча розмір R22, я трошки, так скажем, неприємно мене це вразило. Я думав, що там хоча б 23, а може і 24 стилістично, ну це би виглядало шикарно. Бо мені здається, на такий розмір автомобіля 22-х трошечки буде малувато. Але стилістика, тобто загалом зовнішній вигляд цих дисків дійсно шикарний. Передня решітка хромована, величезна хромована решітка. Також є оці сірі елементи по боках, навколо вікон. Мені не дуже подобаються такі хромовані елементи. Я би хотів, щоб опційно можна було обрати black пакет, якого, на жаль, чомусь обрати не можна, хоча на деяких фотографіях я бачив zeekr 9X виконані в black-пакетах. Ну, я думаю, що в Україні тут на місці зробити black-пакет абсолютно буде непроблематично. Давайте підсумуємо про zeekr 9X. Загалом зрозуміло, є три комплектації, другу з яких можна максимально собі допакувати, поставити те, що ви хочете з доп. Опцій, добрати, вибрати, поміняти батарею і так далі. Здивував повністю усіх, звичайно ж, потужність максимальної версії гіпер на трьохмоторному виконанні. Це просто щось неймовірне, 3,1 секунда до сотки, це вау. Звичайно ж, дуже крутий автопілот H9, тобто в якому присутньо 5 лідарів, надзвичайна якість матеріалів, це ми вже бачили на відеооглядах. Звичайно ж, справжнє дерево, кришталь, це все надзвичайно красиво виглядає. Максимально комфортний задній ряд, ще й з функцією повороту на 180 градусів. Ну і, звичайно ж, по технічних характеристиках 900-вольтова архітектура, тобто зарядка від 20 до 80% За всього лиш 9 хвилин. Неймовірні запаси ходу, як на електротязі, так і на гібридному виконанні. Там 1200 кілометрів ви зможете приїхати на бензині з електрикою. Це авто поєднало в собі все: силу, інновації та комфорт. І, чесно кажучи, я впевнений, що воно має всі шанси стати справжнім хітом на ринку України. Та й, в принципі, на світовому ринку, тому що запит на такі великі SUV сьогодні точно присутній. Ну а що ж, тепер ваша думка. Що ви взагалом думаєте про zeekr 9X? Чи дійсно це гібрид, який порве ринок? Чи дійсно це гібрид, в якому ZEEKR максимально втілив всі свої напрацювання і новітні технології? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, що вам сподобалось, що не сподобалось, чого бракує взагалі в цьому автомобілі. І буду вам максимально вдячний за вподобайки цьому відео і підписку на наш канал. До нових зустрічей!